Від кінця 18 століття ми, як Україна, втратили майже всі ознаки державності. 19 століття – вік націоналізму. От питання, попри те, що ми майже все втратили, ми все одно зберегли націю і зберегли літературу, зберегли культуру. Що нам допомогло?
Ми культурний суверенітет зберегли завжди. Ми ніколи не втратили культурного суверенітету. Ну так, програвала зброя. До речі, у поляків теж зброя переважно програвала, але вони так само не втратили себе.
Угу.
Отже, мазепинська зброя програла, і після полтавської поразки зрозуміло, що дуже повільна, повзуча, але русифікація.
Угу.
Ну, але цій русифікації українці все-таки успішно якось намагалися протистояти.
Угу. Угу.
І навіть якщо говорити про, знаєте, в нас, якщо говорити от про спадщину, то у нас спадщина бароко була така потужна. Це українське 17-18 століття, ну, 17 століття, доба бароко.
Угу.